Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, тисяча триста гривень. Починаємо з першої коричневої такої, дуже гарної, великого такого розміру. Далі у нас іде світліша від Квоча оригінал. Теж дуже гарна, такого великого теж розміру. Далі у нас іде така розписана М розмір, великого, гарна і тепла. Вона всередині теж іде тепла. Розовенька, у нас М розмір. Так вона виглядає, насичений такий гарний колір. Далі у нас флісочка М розмір. Так вона виглядає з розовим таким замочком, голуба. Голубого S, пише S, але йде і на М. Так вона виглядатиме. Далі у нас знов теплесенька фліска такого більшого розміру. Бачимо з гарними такими орнаментом. Така флісочка теж гарна. Так виглядає. Далі у нас фліска. Це у нас ікс ель розмір. Так вона гарно теж виглядає. Далі у нас така такого кольору приємного. Досить гарна. І всередині вона теж іде досить така тепла. Далі у нас така спортивна, спортивна флісочка. Такого з капюшоном, подовжена, повністю подовжена флісочка йде. Ой, яка гарна безрукавочка. Зелена, дуже красива. Далі чорна. З капюшоном, звичайна флісочка чорна. Далі такого типу зелена, спортивна, гарна теж фліска. І ззаді в нас теж є щось написано. Далі голубенька з капюшоном, гарна флісочка, десь S розмір. Червона, теж великого розміру. Бачимо, як виглядає, дуже, досить мила, теж гарна флісочка. Далі у нас така фліска з кишенькою. Досить теж гарна. Розова флісочка. Так вона виглядає. Біла. Біленька на замочку. Теж у нас іде сіра фліска, але вона навіть іде всередині на підкладочці, тобто вона може бути як і курточка, більше як курточка, без підкладки. Далі у нас чорна, класична чорна фліска.
І остання флісочка в нас синього кольору від Джек Вольфського оригінал. Отак бачимо, виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.